І коротше. Добрий ранок.
Розкажіть, будь ласка, ну, напевне, про як ви дізналися, що син повернувся з полону, і ваші перші емоції.
Ой, зараз буду плакати, мабуть. Ну, я узнав, мені командування написали, я був в зоні бойових дій. А мої перші емоції це була така: кричав. <laughs> Довго кричав. Мене ну, надали можливість поїхати, зустріти, слава Богу. Ну, я не можу передати цих емоцій, тому що це була крики і радості, і какого-то, не знаю. Ну, короче, все, що накопилось, <laughs> я викричав. І потім тільки люди поняли, мої бійці, які були поруч, вони <laughs> не могли зрозуміти, що зі мною. Може, я там поранений валяюсь. Таке.
Зрозуміло. Що ви можете сказати тим родинам, хто чекає сина чи доньку з полону? Все-таки ви більше 2 років чекали. Як вам вдалося?
3 роки, так.
3 роки.
Я з самого початку я вірив, що, ну, прийде той момент, коли всі наші герої, ну, повернуться додому. І тому що ми всі, кожен з нас на своєму місці, ми робимо цю справу. То хтось на фронті, хтось тут підтримує. Ну, у мене немає, ну, негативних якихось думок на рахунок цього. Я завжди вірив, знаю і чекаємо. Надо вірити, знати і чекати. <laughs> Собственно, в мене така і пісня є, і головний посил – вірити, знати і чекати, що всі вони будуть вдома.
Як стан Давида, чи сильно він схуднув, чи якось відобразилось на ньому 3 роки перебування в Росії?
Ну, да, ну, сказалось, це очевидно. Ну, скажімо, я трошки очікував навіть гіршого стану. Ну, в принципі, головне, що морально він не зломлений. Це саме головне. Мені одразу сказали хлопці, головне, щоб духом не впав. Те, що там фізика, ну, вони відновлюються всі. Ну, от, тим більше. Азовці, в принципі, я бачив статистику, там 97% хлопців, вони повертаються в стрій, тому що вони не можуть сидіти вдома і хочуть, ну, повертати своїх побратимів.
Ну, морально вони ніколи не зламлюються, а фізика, вона восстановиться в один день, колись все буде нормально, я думаю. Головне, щоб був настрій добрий.
Він вам щось розповідав, що, як він в полоні, може, згадував, що ви йому казали, чи як він там себе тримав?
Ну, він розказував там деякі речі, що вони там, щоб там не зійти з розуму, там вони там <coughs> кінофільми там робили, допустим, там хтось там фільм показував, там, допустим, один, і він там розказував, вони там делали так кінотеатр, допустим. Друге там, кожен із них там розповідав, що він буде робити після того, як вони вийдуть на волю. І вони кожен там свої мрії розповідав. Ну, тобто, ну, вони доволі таки, ну, розумно діяли, а мені хлопці розказували, Давід взагалі там школу англійської мови, він там англійською <laughs> ізучав, для мене було питання. Ну, я знав, що він там трохи знає, но що він там преподавав англійську мову. І кожен, хто там якісь мав ті саме здобутки і знання, він намагався ну, якось вкласти в інших. І так вони перебували. Я так чув не від одного, ну, побратима, які виходили, що, ну, придумували масу речей, аби просто тримати себе в формі і фізичній, і духовній, і, там, хто молиться, тот молиться, хто там те саме. Ну, тобто наші хлопці, вони молодці, я знаю, що вони, ну, там роблять теж, ну, роботу, ну, добру.
Ви, як мама, які емоції відчули, коли отримали повідомлення, що сина обміняли?
Чё, рыдали. <laughs> Сидели, рыдали. Первое, что сделала, написала мужу, что Давид в списках. Ну и все, он позвонил, и мы по видеосвязи оба рыдали. <laughs> Такое.
Зрозуміло. Розкажіть, як ви добиралися до місця призначення, як зустрічали його? Чи вдалося прямо з автобуса його зустріти?
Ну, вже в медичному центрі ми зустрічали. Це завдяки його друзям, військовим, які просто приїхали, нас забрали і привезли туди. Да.
Чи сильно він схуднув, чи змінився?
Ні, ну, схуднув, да. Ну, повзрослів, 3 года тюрми <laughs> цієї полону, мабуть, все-таки відображається в нас, в них. Ну і в нас теж <laughs> 3 роки чекання.
Я так зрозуміла, що він ще буде проходити реабілітацію, так?
Да, він зараз їх в різних лікарнях, різні лікарі, і отак будуть обстеження робити. Вот. Ну, не знаю, скільки ще там вже індивідуально буде, скільки.
Скільки сьогодні років йому виповнюється?
25.
25. Також ви мені от за кадром розповіли, що ви плануєте і надалі приймати участь в акціях.
Обов'язково, ну, поки всіх полонених не повернуться, поки війна не закінчиться, поки наші люди там, ми будемо робити все, що можемо <laughs> тут на містах.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Дякую вам. Вітаю всіх.
Давід, ми хочемо привітати тебе цим солодким подаруночком.
Дякую.
Це тобі.
Дякую.
Скорішого одужання тобі побажати, реабілітації ось, і побажати тобі, щоб твої рідні завжди були поруч. Здоров'я, всього самого найкращого.
Дякую, вітаю.
Так, ми хочемо зробити фото з тобою, можна?
Дякую всім. Давай.
Трохи загубився. Ви зробите фото зараз, так?
Да-да, ага.
Наші.
Дякую. Дякую.
Все, всього найкращого.
Розкажи, будь ласка, як твій стан останні, скільки ти вже вдома?
Ну, я вже місяць.
Місяць.
Місяць, так.
Як ти вже адаптувався, чи досі не віриться?
Ні, я вже. Ну, я, в принципі, одразу вже, як тільки заїхали в Україну, все я зрозумів, що земля під ногами, що треба буде зараз швиденько повертатися, зі здоров'ям відновитися і вже повертатися знову до строю.
Чи багато там ще залишається твоїх побратимів?
Так, нас десь половина тільки поміняна. Там, я думаю, більше 400 хлопців ще з бійців Азову ще залишається в полоні. Їм, знову ж таки, явно нелегко. На них дуже пристальна увага з боку і ФСІНа, і ФСБ. Ну, хлопцям доводиться терпіти.
В яких ти був колоніях, якщо ти знав про це, де ти знаходишся?
Ну, спочатку я був на Оленівці, потім я був в Донецькому СІЗО, потім на Горловці, потім знову Донецьке СІЗО і потім колонія Кіровське. Все по ДНР був.
Де було найтяжче?
Ну, Донецьке СІЗО. Підвали. От.
Чи сильно ти схуд, чи зважувався там до, після, чи знаю?
Ну, от після Кіровського вже не так сильно, я був 65 кілограм при своїй нормальній вазі 74. Ну, а після Донецького СІЗО я був 58.
Чи слідкуєш ти зараз, от вчора був обмін, чи шукаєш, можливо, знайомі обличчя?
Так, я дивився, ну, знайомих там не було, азовців тим паче. Це неприємно, звісно. Ну, все ж таки хлопці повертаються додому. Вже якийсь процес є. Будемо сподіватися, що наступні оці обміни, які будуть, що вони приведуть наших хлопців додому.
Чи думав ти вже про плани на майбутнє, чи плануєш займатися?
Так, я буду повертатися до строю.